Чернігівводоканал швидкими темпами завершує роботи по будівництву в районі Лісковиці ділянки напірного каналізаційного колектора. Споруджують його за кошти державного та міського бюджетів. Поставити крапку в будівництві колектора Чернігівводоканалу вдалося завдяки отриманому фінансуванню від Міністерства екології.
Очень внимательно следит за всем этим город Киев, потому что этот коллектор проходит в пойме реки Десна. И те аварии системные, которые были на протяжении этих предыдущих лет, ну, позволили нам, ну, как минимум, поднять вопрос актуальности строительства нового коллектора. Ну и, соответственно, кое-что получилось для того, чтобы нам его все-таки построить.
Спорудження колектора у Чернігові триває вже понад 10 років. За цей час проклали більше 6 кілометрів стічних труб. Залишилось освоїти ділянку протяжністю 1254 метри в районі Лісковиці.
Собственно, начаты уже работы, половина фактически с них сделана на протяжении вот последнего месяца. Нам осталось пройти самый сложный участок вот здесь под железной дорогой в сторону Черниговской ТЭЦ, для того, чтобы его соединить уже с частью коллектора, которую мы проложили раньше в аварийном порядке. Ну и, соответственно, со стороны озера Святое, там ведутся работы по укладке труб.
При будівництві колектора використовують надійні склопластикові турецькі труби діаметром 80 сантиметрів. Їхня гарантія на 50 років забезпечує безаварійну експлуатацію.
Ну, до этого вложено уже по ценам, которые были на разные моменты, около 20 миллионов гривен. Вот, ну, строим, строим, а, к сожалению, сумма окончания строительства не сильно меняется. Вот 15 миллионов, которые нам осталось. Документация была запроектирована на 18 миллионов, провели мы тендер, выиграла наша украинская компания.
Всі роботи з будівництва багатостраждального колектора у водоканалі мають намір закінчити до кінця жовтня цього року.